У нас був локдаун 2 роки, потім війна, цей все час. І дівчата дуже-дуже сильно відклали на 5 років майже свою плідність. Тому що вони хочуть виховувати дитину в парі, вони хочуть мати нормальний захист, вони хочуть безпеки для дитини.
В першу чергу, так.
В першу чергу.
Всі переживають.
Зараз мене дівчинка завагітніла, я дуже щаслива, що вона завагітніла, але в неї була така підвищена стресорна фактор. Я думаю, що він один із тих факторів був, що вона не вагітніла. Як тільки вона завагітніла, вона хотіла виїхати вже за кордон, тому що кожна стресорна ситуація зараз приводить до того, що вона не може спати. Мені важливо, що вона винесла здорову дитину, і вони прийняли з чоловіком рішення, що вона їде на Західну Україну, де менше, або навіть за кордон. І це знову ж таки виношення вагітності без чоловіка. Я думаю, що кожна жінка хоче мати біля себе цей час чоловіка, який є.
Звісно, поруч підтримку.
І, можливо, вона правильно це робить, але наскільки це складно, і я бачу, скільки дівчат приходить до мене без другої половинки.